Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні четвер, сьогодні 3 жовтня. Сьогодні черговий випуск передачі авторської Олексія Кучеренка про енергетичний фронт. Ну, власне кажучи, тільки я з цього фронту і їду, бо сьогодні було засідання Верховної Ради, і достатньо багато політичних питань розглядалося. Зараз було засідання комітету профільного, де ми розглядали ключові питання. Те, що можу, зараз розповім вам. Це і Енергоатом, і Нафтогаз, і газ, і вугілля, і що буде з світлом, і скільки буде цього світла, і що буде далі. Ну, перше, розумію, що лякати не треба, зраду розганяти не треба, але оптимізму в мене немає ніякого, від слова аж ніякого. Бо, на жаль, констатую, що чим більше починаєш от детально розбиратися, як же готувалися наші славетні енергетики до зими, ну не тільки енергетики, а вся країна, як же готувалася, я зараз, на жаль, констатую, було багато штабів, багато галасу, багато піару, такі хлопчики такі там бігали, там Вітренко, там його світа, там десь там що-то перерізали, інші там керівники Укренерго розповідали байки. Ну, насправді все, ну, не так, сильно не так. Ну, от, наприклад, розмовляємо з директором, з президентом Енергоатома, тільки що на комітеті. Кадрові проблеми. Запорізька станція не зрозуміло, що робити. Люди укладають договори з російським Енергоатомом, тому що розуміють, їм там жити, їм там виживати. Важка ситуація у людей, блоки всі в холостому режимі, відповідна екологічна там катастрофа наближається, бо там ця риба, ця тилепія і цей сом південноафриканський, ну одне інше тяне, але от починаєш питання, а як інші об'єкти страждають від ударів ракет? Ви захищаєте їх? Так, захищаємо. Навіть фото такі показав, я побачив там мішки з піском, там, ну, такі прості конструкції абсолютно. Тобто це захист підстанцій, з яких там знімається напруга і потужність атомних станцій. А скажіть, а коли ви почали це робити? Ну, ось останні 2 тижні ми це робимо. Скажіть, а чому до того це не робили? Відповіді немає. Правда, говорить, ви знаєте, ми не робили, і Укренерго не робили. Укренерго – це всі наші мережі. Починаєш у міністра, замміністра запитувати, а чого Укренерго не робила? А ми не знаємо.
Вони ж не така незалежна компанія, в них же наглядова рада, там дуже крутий керівник там. Ну, ми, в принципі, писали якісь циркуляри, але вони на них наплювали, от і прилетіло. А Укренерго – це всі підстанції, оці, розумієте, всі Північна, яка 2 дні тому довбанула по ній під Києвом, да? Київська під Києвом, від якої залежить весь київський регіон. Так ви хоч що робите зараз? Да, потихеньку там робимо, якісь там кам'яні там мішки там сіткою там робиться. А бетон, ну бетон це дуже важко, щоб бетоном захищати їх. Це у нас поки що ми не можемо розгорнутися. Це вже який день війни йде, який день обстрілів, бетон це важко, розумієте? І це по всій системі. Гідро, наші станції, гідроакумулюючі ГЕСи. А таке саме, всі останні влучення були саме по підстанціях біля цих ГЕСів ГАЕСів. А готові вони були, а приблизно в такій же самій ситуації готовності. І далі задаєш, а були команди жорсткі? Ні, ні, не було. А було якісь от документи, які технічні рішення, які саме конструкції там прописані, там спроєктовані, да, щоб ви менше думали. Ні, такого не було, ніхто про це навіть і не говорив. Ну ось так готувалися до війни, так готувалися до зими. Інший момент. А скажіть, будь ласка, а що з вугіллям на складах? Ви знаєте, погано з вугіллям на складах. Всього зараз 1,1 мільйони тонн. Це при тому, що мало би бути 2,6 мільйони тонн на початок опалювального сезону. Тобто весь останній місяць вугілля не накопичувалось, а спрацьовувалось. Тобто його споживалося на станціями більше, ніж воно потрапляло туди. А чому так? Ну, от так, ви знаєте, зима, вугілля, більше нема чим топити, там все атомні станції і так далі і тому подібне. А скажіть, будь ласка, а як зробити, щоб було вугілля більше? Ну, можна, мабуть, звідкись везти із-за кордону. А я говорю, що, а які дурниці, от ви кажете, ми, логістика така, ну ми можемо 10% вугілля зараз довести через Європу, розумієте, через порти. Ну 90% у нас же вистачає свого вугілля. Це і ДТЕКівські шахти в Павлограді, це і Добропілля, це і львівські, волинські шахти. А чому так? Ну, щось там от не так, бо борги великі, ціна їх не задовольняє. Я кажу, а чого ви не можете на вугілля зробити нормальну, адекватну ціну, так званий зробити price cap, а це отакий ціна на ринку електроенергії, яка дозволяє енергетикам, щоб вони купували вугілля. Тим більше, звертаю увагу, населення захищене. Ця ціна price cap, це якщо підняти його на ринку електроенергії, для населення нічого не відобразиться, бо у нас захищена ціна, у нас постановою уряду Гривна 68. Вона може повпливати на певні підприємства, але їм можна так само допомогти промисловим підприємствам, металургійним, дати якісь там свої пільги, там свої можуть прокредитувати, інші там преференції. Але тоді і вони виживуть, і енергетики виживуть. Зараз така ціна на енергоринку, що вона не покриває ціну енергетиків, і вони не в змозі це вугілля підняти на гора. І в нас вже дефіцит з відставанням іде всього 1,1 мільйони тонн. Тобто пройде ще місяць максимум, і у нас вугілля на складах не буде. І тоді доведеться лізти в газові закрома, розумієте? Ну, газові закрома у нас так само пусті, бо цей дурень вже, ну, пішов Вітренко, ви розумієте, але ж він же не накачав 19 мільярдів кубів газу. Там 14 мільярдів кубів газу з зайвим, там 14,2, 14,3, але частина це імпортні компанії володіють, частина газу це приватні українські компанії володіють. І тут постає питання, а що ви будете робити? Експропріацією в них займатися? Ну, то вони тоді взагалі перестануть видобувати. Ціну ви з ними склали якусь? Ні, ціну ми не склали, ми думаємо, що ми їх нажмемо, прижмемо і все таке інше. Тобто газу немов би є якісь обсяги, якого так само недостатньо, але ніхто ще ні про що не домовився. Вітренко той поїхав до дружини там з величезними преміями. Цей бідний Чернишов зараз буде це все розгрібати. Але і там, ну от бачите, яка велика проблема. А як вам на пальцях пояснити? Дивіться. От газ. Ви знаєте, що там наприкінці минулого тижню Вітренко дав команду облгазу київському зупинити Трипільську станцію. Трипільська станція – це тут під Києвом, в Новоукраїнці. Вона зазвичай працює на вуглі, хоча там має бути і газ, бо він йде або на підсвітку так звану, бо вугілля без газу не горить, або взагалі один блок працює на газу. І коли в Києві, в Київському регіоні став дефіцит потужності із-за того, що перебили всі ці підстанції, у нас з вами просто там, ну, повністю, ми були забезпечені відсотків на 70. Безумовно, ця Трипільська станція стала горловою. Без неї не міг тут працювати регіон. От саме із-за того в темряві сьогодні, от я їхав в темряві, ви бачите, що в Києві, ви бачите, що під Києвом, ви бачите, який режим відключення споживання. І в цій ситуації цей дурень дає команду перекрити газ Трипільській станції, яка є ключовою сьогодні для Київського регіону. А чого, я запитую міністра, а чого він дав таку команду? А тому що вибачте, бачите, от як же воно так відмикається? О, отак. Електрика, бачите. А чого, я запитую, Чого борг цей, чого він дає таку команду? Бо Трипільська станція Центренерго заборгувала за газ велику суму. А чого в неї така велика сума за газ? А ми не знаємо. Вони, Нафтогаз рік тому їй заплатив 1,7 мільярда за електроенергію. А зараз кудись все зникло, електроенергії немає і грошей немає. А чого директор станції не сидить? Ви на нього подавали? Ну як же його сидить? Над ним же олігарх Коломойський є. Він його тримає, він гроші з Нафтогазу по змовленості, змова була з Вітренком, він витягнув, пустив електроенергію на свої якісь заводи феросплавні та інше, розумієте? А тепер в результаті електроенергії для нас з вами немає і боргів немає. Де влада, я запитую? Де прокурори, де СБУ, де ви всі? Як можна розповідати, що ви готувалися до опалювального сезону, і ще не почався опалювальний сезон, а вже йде борги за боргів двох державних компаній, ви даєте команду, національна компанія, на відмикання цілої станції, тобто весь регіон сидить без світла. Хто має за це відповісти? А нема кому. Оці отак переводять, очі переводять, бо немає відповідальної особи, яка би за це відповідала в уряді, розумієте? Тому за це має відповідати, безумовно, прем'єр особисто, ну і та людина, яка тримає прем'єра на цій посаді і вважає його самим класним прем'єром, таким мовчаливим, погоджуваним, який тільки є в світі. Ну, ми розуміємо, про що я говорю. Без зради, кажу, без зради. Мене, знаєте, що лякає? Що це тільки початок. Я вже бачу стільки бардака. Я не розумію, чому в моєї мами на Печерську 25 градусів в квартирі, розумієте? Вона, безумовно, вже поперекривала всі батареї, 25 градусів в квартирі. Тому що йде шалений перетоп від ТЕЦ-5 по всьому центру Києва. Я розумію, що в якихось там районах Києва зараз думають божевільні, але у вас окремі котельні. А я кажу про ту частину Києва значну, яка сидить на ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, розумієте? І там сьогодні шалений перетоп. І це зайві споживання газу, і це, безумовно, той газ, якого не буде вистачати зимою. І остання крапка. Юрій Юрійович Вітренко, прощальна гастроль, прощальне інтерв'ю, оголосив нам з вами. НАК «Нафтогаз» має 57 мільярдів гривень збитку. 57 мільярдів гривень збитку. Я пішов, дякую вам всім. Я взяв валізу премії, яку я себе виписав собі і своїм друзям. В мене все чудово, а ви тут лишайтеся. А я в Німеччину до дружини, а потім в Штати до мами, бо там мама Коболєва, і там ми будемо з ним пити віскі.
Курити сигари і розмовляти про феномен української енергетики і нафтогазової галузі. Ось так безкарно, безвідповідально побудована на сьогодні. На жаль, так само, як і до того було, але до того це все проходило. А от період воєнної зими – це перший. І тому, хлопці та дівчата, поки що я не хочу пророкувати, але поки що оцінка така 3 з мінусом. І ніякого заспокоєння в мене, на жаль, від зими цієї і від вас особисто, шановні наша команда, оця нових облич професіоналів, в мене особисто немає. Дай Боже, щоб я помилився, але я зараз шалено думаю, що треба предприйняти, що треба зробити, з ким переговорити, з ким ще можна говорити, щоб на випередження попередити, де можуть бути наступні проблеми. Бо про удари ракетні, про захист об'єктів ми почали говорити з фахівцями в червні, липні місяці. І ніхто не відреагував, як я бачу, аж до сих пір, коли раптом почали захищати наші об'єкти. Я навіть просту деталь скажу. Останній раз, коли ми з вами всі сиділи там, все місто там, по 8 годин без світла, це влупив дрон по підстанції одній, дуже ключовий для нас. Були ракетні удари, все, але прилетів дрон. І я запитую, ну як так? Це очікувано. Чому не можна захистити підстанцію під Києвом від цього дрону? Це ж не ракета. Вони кажуть, він летів так, потім летів так, потім так. А я задаю одне питання. Та не треба за ним там стежити. Навколо цієї підстанції, очевидна ціль удара, мають бути встановлені. Банальні. З Другої світової війни. Максими або спарені, або щетверені. Кулемети, знаєте, максими такі. Шилки ці, чи як вони, це зенітні установки, теж 4 штуки, якими збиваються низьколетячі цілі, там дрон летить 200 км на годину. І прожектори. Якщо треба, ось пригадуєте, як слухали, що наші, що німці, прибори, улавлювателі, звук, звук, бо цей дрон, коли летить, то там гримить аж все. Його не можна не почути за 10-15 кілометрів, якби були спеціальні ті локатори, ауді, локатори. Ось і все, що треба, вибачте. І це буде набагато надійніше і гарантованіше, ніж усі інші балачки про сучасні системи. Це як мінімум очікуваний захист від дронів. Бо ракети там ми більш-менш збиваємо. Як каже вам Шмигаль, з 50 ракет там збили скільки? З 60 55, розумієте? А потім 18 об'єктів постраждало. То значить, долетіли туди дрони, шмони і проче, те, що ви не збили. І тому ефективність ПВО в результаті не ейфорично 55 з 60, це неправильно.
Вибачте, там 44-50, здається, да? Це неправильно. А ефективність чи неефективність системи ПВО обраховується від того, як захистили об'єкти. А ось в даному моменті ракети збивали, а об'єкти не захистили. І отак в усьому, шановні друзі. Був з вами з енергетичного фронту Олексій Кучеренко. До нових зустрічей.